Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Вже сьогодні GSC Game World випустять безкоштовне сюжетне оновлення для S.T.A.L.K.E.R 2. Обіцяють 8 нових квестів, 7 нових локацій, 6 персонажів, нову зброю та таке інше.
Глянь на цю красу! Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити. Від 4 до 6 мільярдів.
Неймовірне! Ед Бун не збрехав, і Незери справді випустили баланс патч для першого Mortal Kombat. Він вже доступний в грі, навіть вантажити нічого не треба.
Ти сміявся. Я був неправий.
Неочікувано Ubisoft викупили команду Amazon Games Montreal.
Та й хіба це мені по кишені?
Є податкові кредити, пільги. Це окупиться через 12-18 Життів.
Місяців?
Умови угоди не розголошуються, але в результаті цього діла Ubisoft отримають права на майбутню моба гру Марш гігантів. До речі, в Amazon Games Montreal працюють колишні співробітники Ubisoft. Ксав'є Маркіз, який керував розробкою Tom Clancy's Rainbow Six Siege, та Олександр Парізо, який був арт-директором Ubisoft Toronto.
8,5 секунд тому ти ненавидів мене.
Час лікує всі рани.
Larian випустили PS5 версію Divinity Original Sin 2. Власники PS4 версії отримають оновлену гру безкоштовно.
Оце воно!
Bungie обіцяють випустити свій маратон у березні наступного року.
Якась проблема?
Ні. Ні, адже усе добре.
22 січня Cult of the Lamb отримає зимове оновлення під назвою Woolhaven.
Merry Midwinter and welcome to Woolhaven.
Flying Wild Hog, автори трьох Shadow Warrior та Evil West, повідомили, що вони запартнерилися з Crystal Dynamics та Amazon,
Співпрацюємо.
аби допомагати розробляти Tomb Raider Legacy of Atlantis.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!